Було десь без 15 п'ять ранку. І позвонив до нас наш син. І він позвонив до нас і перше питання: у вас все нормально? Я спросоння кажу: Бодь, ти про що говориш? І тут він: мам, війна на дворі. І все, і тоді от переживання, телевізор, без кінця на дзвінку, без кінця де ти, що ти, як ти. Дуже хвилювалася, тому що я розуміла, що він військовий і що їх задіють. Чоловік, оце ж як почалося це все, він сам пішов в воєнкомат вдома в нас. І 26 лютого його забрали на війну теж. Ну, тобто вони обоє пішли на війну з перших днів. У нас іще дочка є, внучок маленький. Чоловік дуже настаював, це як все почалося, каже, тільки якась заворуха, тільки щось це, і ви сідаєте в машину і їдете. Ти забираєш Люду, забираєш Тьому і їдете. Я кажу, ні. Що буде, то буде. Кажу, вас я тут не залишу. Богдан переживав за нас. Він позвониш до нього, що там у тебе? Та в мене все добре, не хвилюйтеся, в мене, ну, такий він був, він не хотів, він просто переживав, щоб нічого не... Він вже бачив, він вже знав, як все переносилось. Ну, моя хвороба, я маю на увазі. І він переживав, щоб нічого не возобновилося, щоб нічого не повернулося. І в мене все добре.
Diversity U.
Онко було, шлунку. Оперувався. Видалили шлунок. І тоді після нього хіміотерапії, курси, ну і відновлення, пристосування, як вже говориться, до нового життя, тому що воно трошки вже як наче якоби змінилося. Коли син загинув, він загинув 8.07, а поховали ми його 14-го, 13-го його привезли, 14-го ми його поховали. Ну, не зразу його витягнули, бо там йшли бої, він під Бахмутом загинув, населений пункт Ягідне. Він дуже був понівечений, його взагалі навіть не можна було впізнати. Завдяки моїй сім'ї, завдяки чоловікові, дитині, внукові, от, чесно скажу, наче якоби і живеш далі. Мусиш жити, тому що вона мені тоді сказала: мам, і ще ж є я, мені ти теж потрібна. Вона бачила, який був стан, ну, взагалі нічого, я жити не хотіла. У нас, до речі, на вулиці з нами теж живе жіночка, вони жили вдвох із сином. І того сина також забрали на війну, і він також загинув. Він був не жонатий, дітей в нього теж не було.
І оця мама в даний момент залишилась одна. І я розумію, як їй важко, але знаючи, який це біль, ми її не покидаємо. Ми ходимо до неї, ми спілкуємося з нею. Буває, до себе запрошуємо, ну, затягуємо, бо вона не особо так хоче, вона вважає, що вона якоби надоїдає там. І я кажу: "Оксана, ну приходь, ну не будь сама, бо я знаю, як це важко". Наші родини, іменно по нашому місту, хто от збирається, от ми і спілкуємося. От якось ми об'єдналися, бо поначалі ми навіть говорили, що краще б ми познайомилися б трошки в других ситуаціях, ну не при такій, що в нас загинули наші рідні. Буває, туди їду, ми зустрічаємося один раз на тиждень по четвергах. І от буває за цей період часу, коли вдома, що там чим займаєшся, і назрівають питання. От туди просто приходимо і спілкуємося, от задаєш питання, там психологи є, що, ну, якраз все є то, що воно має бути, що воно потрібне. І от попускає. І от якось легше стає серйозно, бо вдома от оця одна і та сама обстановка, і вдома буває таке, що як накриває, що може й не попустити. Я просто сідаю і їду на могилу до свого сина. От там я приїжджаю, я з ним говорю, і там мені аж стає трошки легше. Одне, що хочу сказати, щоб ті, хто потребують допомоги, щоб вони не мовчали. Головне, щоб не мовчали, щоб вони давали про себе знати і потім, як говорять, хто стукає, тому відчиняють. І я з цим повністю згодна.